Усім привіт! Ви завітали на канал В'яжемо разом з Nadiia. І сьогодні, в цей передріздвяний вечір, вирішила записати відео. Це буде у нас третій наш звіт в рамках проєкту «Від Миколая до Василя», який організувала наша чудова Олена Буганова з одноіменного каналу. І до неї долучилися дівчатка, в'язалочки наші українські, які вирішили підтримати Оленку в даному проєкті. Посиланнячка на всіх дівчаток та організатора, а також спонсорів даного проєкту я залишу в описі до даного відео. І сьогодні буде таке відео трішки не про в'язання майже, але буде розпаковка подаруночка, який я зняла уже напередодні Нового року, але так як у мене другий звіт був уже випущений, тому я вирішила цей подаруночок уже перенести в наступний рік. Вибачайте, Марочко, <laughs> але є як є. Тому зараз я вам включу, тобто поставлю включення невелике, ви подивитеся, а потім я до вас повернуся. Усім привіт! Ви завітали на канал В'яжемо разом з Nadiia. Сьогодні, тридцять першого грудня, я вирішила відзняти першу частинку відео у спільному проєкті Олени Буганової, яка, який називається «Від Миколая до Василя». Це у нас вже третій звіт, і ми активно в'яжемо, але сьогодні буде не про в'язання. Адже вчора мені надійшов подаруночок <laughs> в категорії Миколайчин чобіток, який мені надіслала Тамара з каналу «В'яжу на дивані». Я вирішила їй зробити подарунок, а вона мені у відповідь надіслала свій. Тамаро, дуже дякую, але можна було цього не робити. Я ще подаруночок не розпаковувала, ось ціленька коробочка. Хочу зараз е, розпакувати і будемо з вами разом дивитися, що тут. Адже мені дуже цікаво. Як ви бачите, Валюшині подаруночки ось в мене під ялиночкою. Серветочка і сніжиночка запаковані в коробочку. Тому що, ну, я хочу, щоб поки що трішки такого, знаєте, святкового настрою у мене було під ялиночкою.
І так, ось така листівка прийшла. Пам'ятаєте, як колись ми отримували е, е, на Новий рік, на різні свята, отримували е, листівки? Це було так зворушливо, всі чекали цього моменту, правда? І ось таку красивезну листівочку надіслала Тамарочка. Звісно, тут вона бажає всього, це я прочитаю вже сама наодинці. Дякую, Тамара, дуже гарна листівочка. Красива така в українському, в українських трішки кольорах. З калиною. Калина мені дуже подобається, так? Далі. Ой, яка цікава щось. Так. Тамарочка надіслала мені ліки. Вона, мабуть, думає, що я хворію. В разі потреби заварити за смаком, пити маленькими ковтками і посміхатися. Якщо не допоможе, дзвонити на гарячу лінію. Номер гарячої лінії Тамарочка вказала. Це такі ось, знаєте, досить е, такі ліки цікаві. Я не знаю, хтось може такі приймає, чи це вітаміни якісь, що це може бути, не знаю. Ну, дякую, Тамаро, тепер я точно не буду сумувати, а посміхатись буду частіше. Дякую. Ой, дівчатка, тут ще якась краса. Ось дивіться, яка неймовірна краса надійшла мені. Це щось таке махнатеньке. А, я здогадуюсь, що це, мабуть. Це, мабуть, пух норки. Угу. Так, дівчатка, саме він. Це пух норочки. Ось такий гарненький. Так цікаво запакований. Ви подивіться, тут додаткова ниточка ось в, в цьому рожевенький. <laughs> Гарненький. Дякую, дякую. З пуху норочки я вже в'язала доньці колись. Е, шапочку в неї є і рукавички в неї є. Дякую, Тамара. Щось обов'язково зв'яжу для рідних, можливо, навіть для себе. Дякую. Дівчатка мене задаровують кремами для рук. <laughs> Також щиро дякую. Це вже не засохнуть мої руки, дівчата. Буду в'язати без кінця. Ще ось така хлопавка. Але я її в цьому році хлопати не буду. Ми її, мабуть, хлопнемо на перемогу, дівчатка. Тому що я навіть не купувала в цьому році ніяких хлопавок. Ну, не, до, не для хлопавок. Зараз у нас трішки інші хлопавки. Ой, щоб вони вже закінчилися пошвидше. Дякую.
Дякую. Дякую. Обов'язково колись скористаємося, коли буде в нас перемога, і ми можемо цей салют запустити на перемогу. Ой, Тамарочка, це взагалі. Ви подивіться, що вона надіслала. Дівчата мене задарували такими подарунками, що ви навіть не... Дівчатка, ось дивіться, як гарно зроблено. Я думаю, що ви вже здогадались, що це таке. Зараз я відкрию і покажу. Ось дивіться, яка неймовірна краса. У мене рукодільні мої подружки задарували своїми витворами мистецтва. Задарували мене повністю. Боже, як гарно. Цікава така річ. Тепер у мене проблема, дівчата, треба щось зв'язати до цієї речі, щоб її носити, правда? У мене нема нічого. А, чому немає? У мене є кофтина в таких кольорах. Я в'язала. О, от вона такого бірюзовенького кольору. Треба буде придумати, з чим носити дану красу. Дуже гарно. Дуже гарно. Дякую, Тамара. Я також дуже е, буду питати, як ви його в'язали. <laughs> Тепер мені цікаво, адже тут якісь колечки тут є. Тут не просто воно зв'язане, тут якісь металеві, мабуть, чи може... Ну, мені здається, це металеві, тому що вони такі трішки, ну, вагу мають, важать щось. Ну, дуже гарно. Дуже гарно. Це ви мене, дівчата, задарували. Одна дарує серветки, друга сніжинками власноруч виготовленими, інша дарує отаку красу. Ну, це, ну, я не знаю. Дуже гарно. Ниточка цікава така. Дякую, Тамарочко. Щиро дякую. <clears throat> Обов'язково одягну сьогодні, коли будемо проводжати старий рік. Щиро дякую. І ще, мабуть, записничок. Так, записничок, щоб я робила якісь нотаточки. Ой, <clears throat> хочу подякувати Тамарі і всім дівчаткам, які беруть участь в даному проєкті, і Оленці Бугановій за організацію таких е, приємних емоцій. І хочеться побажати всім в наступному році бути здоровими, щасливими і жити в переможній Україні. І далі сьогодні у мене буде категорія «А хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку».
Чому саме цю категорію я взяла? Так як у мене в новий рік я зайшла без <laughs> єдиного проекту, тому я вирішила, що я в цьому звіті надам два рецепти. Перший рецепт – це буде салат, який ми готували на Новий рік. Досить смачненький, подивитеся, можливо, щось собі занотуєте та приготуєте. Розкажу я вам рецепт салатику, з яким ми зустрічали Новий рік. Він у нас називається святковий, а як він там насправді називається, ми не знаємо. І так, для нього нам потрібно кукурудза, одна баночка, одна баночка ананасів. Я беру кільцями, мені такі більше подобаються. Ну, якщо немає, то, звісно, можна і ті, що кубиками порізані. Десь грам триста сиру твердого, будь-якого, куряча грудка копчена, маринована цибулька і е, майонез, ну, я перемащую йогуртом. Трішки додаю сюди гірчиці сухої і перемащую. Ну, покажу вам уже готовий результат, як зробимо. І так, все порізали на кубики. Додала трішки зеленої цибулі, в мене була заморожена, перцю і трішки солі. Зараз буду додавати йогурт. Як каже моя донька, що вчитель української мови їм сказала правильно вживати йогурт. Ну, будемо вживати йогурт. І будемо перемішувати. З майонезом також смачно, але ми стараємось майонез по мінімуму вживати. Додому навіть не купуємо. Це якщо десь ми там в гостях, тоді вже, звісно, не перебираємо, щось там їмо. А так стараємося всі салати, там, де є у нас майонез, то ми замінюємо на білий йогурт. Салат виходить не дуже бюджетний, але він дуже смачний. У нас вся сім'я його полюбляє, тому ми його на свята готуємо. Ось такий вигляд має салат.
Досить смачненький. Тому готуйте і смакуйте. З Новим роком вас! А також буде ще приготування куті. Звісно, ви вже, мабуть, всі наварили кутю, але ще кутю можна вживати на Водохреща, також на Старий Новий рік. Я не знаю, хто там за яким стилем його святкує. Я думаю, що ще багато хто не перейшов на новий цей лад, хто по-старому. Ми, наприклад, Різдво, <laughs> у нас вийшло так, що Різдво святкували двічі. Якраз купила все для приготування куті. Діти, звісно, все це побачили і кажуть, що чому ми не будемо святкувати Різдво. Якщо перенесли, то потрібно святкувати. Ну, я кутю запарила, і ми відсвяткували кутю, наварили вареників смачних і відсвяткували Різдво двадцять п'ятого числа. І святвечір у нас був <laughs> двадцять четвертого грудня. Але так як ми не зовсім перелаштувалися, то ми ще святкуватимемо один раз в цьому році. Як надалі буде, видно буде, але куті я наварила. І зараз я вам покажу, що з цього вийшло. Готую кутю. Забула засняти, як я розпарювала крупу, заливала кип'ятком, постояло десь, може, з годинку-півтори. Потім поставила на плиту, закипіло, довело до кипіння і на малесенький вогонь в духовку. Зараз додала родзинки, додам мед, додам мак і підключуся. Ось так все перемішала, додала горіхи. І зараз ще залишаю в духовці на малесенькому вогні, щоб кутя умлівала. І, в принципі, все. Я сказала, розпарена крупа, постояла, заливаю кип'ятком, постояла годинку-дві, потім доводжу до кипіння зверху на плиті, потім ставлю в духовку, вона тут майже до готовності доходить на малесенькому вогні, додаю мак, родзинки, мед і горіхи. І залишаю ще, ну я не знаю, хвилин на десять-п'ятнадцять, вимикаю, не відкриваю нічого, так вона стоїть, доки вихолоне. І окремо роблю узвар. Ось такий узвар у мене вийшов, він уже закипів, зараз настоїться. Звичайні яблучки, трішки там грушок і все. І покажу вже, як буде на столі. Ось така кутя виходить. Зараз буду заливати узваром та будемо смакувати.
Бажано, щоб вона постояла трішки в узварі, тоді крупа напитається ще трошки цією узваром і буде смачно. Вітаю всіх з святим вечором. Готуйте таку кутю та смакуйте. З Різдвом вас! Ось такі у мене страви вийшли. Надіюся, хтось скористається обов'язково якимось із рецептів, щось приготуєте і напишете обов'язково відгук. На цьому хочу ще раз вас привітати з Різдвом, побажати вам здоров'я, щастя і благополуччя. Всього вам доброго, до побачення, до нових зустрічей у останньому нашому відео про підсумки. Пока-пока!